Добрий день, шановне товариство! Сьогодні, в день народження Тараса Шевченка, я поставлю вам досить несподіване запитання. Чи існує бодай якийсь зв'язок між творчістю Великого Кобзаря і легендарним козаком Байдою? На перший погляд, зв'язку немає, адже Тарас Шевченко не присвятив жодного вірша Дмитру Вишневецькому, хоча думу про Байду він просто не міг не знати. Але перенесемося в дев'ятнадцяте сторіччя. Українські письменники тих часів все частіше звертають увагу на тему козаччини. І найпалкіше ця тема звучить саме в поезіях Шевченка. Молоді люди, читаючи ці твори, всотують в себе національні традиції і крамольні ідеї про самостійну українську державу. Імперія ж відповіла не тільки прямими репресіями проти членів Кирило-Мефодіївського товариства, але й публікацією статей на історичну тематику, в яких Дмитро Вишневецький, засновник Запорозької Січі, «Пришёл, как собака, и потёк, как собака». Про давні московські традиції фальсифікації історії я вже опублікував відео під назвою «Иван Васильевич меняет историю». Раджу передивитися. Посилання на нього даю в описі під цим відео. Коли літописець отримував завдання очорнити кого-небудь, він робив це не менш успішно, ніж сучасні політтехнологи. А тепер, через сотні років після тих подій, спробуйте навідшукати істину. Хоча здоровий глузд принаймні допомагає викривати брехню. Одного відомого козацького гетьмана оточили брехнею зусібіч. А він стоїть, загадково посміхаючись у чорні вуса, тримаючи на поготові лук зі стрілою і руків'я шаблі. Підходьте, панове! Як і тоді в замку, оточений багатотисячною ордою, готовий до бою щомиті. А якщо доведеться померти, вороги ще пошкодують, бо він дістане їх із того світу. Пришел он как собака и потек как собака, а мне, государю, и земле моей убытку никакого не причинил. Цитували Івана Грозного за моєю спиною. Я ж стояв обличчям до щойно відкритого невеликого пам'ятника на острові Хортиця. Було це чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, але тепло було немов улітку, температура двадцять градусів, ходили в сорочках. Напередодні біля острова плавучий кран підняв із річкового дна стародавню козацьку чайку. Зі скелястої кручі Великої Хортиці добре видно і правий берег, і спокійну, неквапливу течію Дніпра, і невеликий острів Байда чи Мала Хортиця. Намагаюся уявити на ньому стародавній замок Дмитра Вишневецького.
З того місця, де я стояв, було б добре розстрілювати з гармат увесь невеликий острівець, що випинався над водою значно нижче. Дивно, як князь із трьома сотнями козаків зумів протриматися там двадцять чотири дні проти багатотисячної орди хана Девлет-Гірея, яка легко взяла і спалила Москву в тисяча п'ятсот сімдесят першому році. сорок тисяч татарського війська і грізний в лапках цар, який перед тим Казань брал, Астрахань брал, Шпака не брал, потек, как заяц в Ростов. Дивно. Набіги на турецькі фортеці чи навіть на Крим звідси робити можна. Треба тільки збудувати козацькі човни, чайки, і вперед. Але як захистити Україну від татарських набігів, сидячи тут на малій Хортиці, яку можна легко обійти іншим руслом, з того боку Великої Хортиці? Та й хіба тут була переправа? Тільки божевільному спаде на думку спускатися тут на коні до води. Без альпіністського спорядження цими скелями краще не дертися. Історична татарська переправа була аж біля сучасної Каховки. А далі чорним шляхом на тихі води, на ясні зорі, шукай вітру в полі. Вишневецкий уверял царя, что пока он будет на Хортице, то крымцам ходить войной никуда нельзя, пише Дмитро Яворницький в історії запорозьких козаків. Цікаво, а як Дмитро Вишневецький міг тоді з трьома сотнями козаків завадити Девлет-Гірею в черговий раз вирушити в похід на Москву? Вибити татар з Ізюмського шляху звідси можна хіба що ракетами. І хоча в козаків ракети дійсно були, перше відоме нам застосування козацьких ракет відбулося в бою під Білгородом Дністровським в тисяча п'ятсот шістнадцятому році, меня терзают смутные сомнения відносно такої можливості. Історія була сфальсифікована спершу самим Грозним, потім Карамзіним і Соловйовим. Ось як викладена вона в Яворницького, який спирався на російські джерела. Він сам глибоко шанував Вишневецького, навіть обравши для себе в молоді роки псевдонім Байда. В народі співали думу про Байду. Вдячний народ через віки, з уст в уста, від діда до онука передавав легенди про Байду. Читаємо. Начало организации казаков могло быть лишь с появлением на низу общего предводителя казаков, впервые соединившего их в одно для общей цели – борьбы с мусульманами и положившего начало столицы их, называемой Сичею.
Первую попытку в этом роде сделал знаменитый князь Дмитрий Иванович Вишневецкий. Князь Дмитрий Иванович Вишневецкий, истый казак по натуре и знаменитый вождь своего времени, был потомком волынских князей Гедиминовичей, родился в православной вере, имел у себя трех братьев – Андрея, Константина и Сигизмунда, и состоял владельцем многих имений в Кременецком повите, каковые Вишневец, Подгайцы, Акимны, Кумнин, Лотрика и другие. Запам'ятаємо це. Вишневецький був багатим князем, старшим сином князя Івана Вишневецького, його головним спадкоємцем. На исторической сцене Вишневецкий впервые стал известен с тысяча пятьсот пятидесятого года, когда назначен был польским королем в старосты Черкасского и Каневского повитов. Стоп! До Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, коли було проголошено створення Речі Посполитої, ще далеко. Якщо польський король і до тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року призначав усіх чиновників на Русі, то він фактично мав тут повноту влади. В этом звании он оставался всего лишь три года. Получив отказ от короля Сигизмунда Августа по поводу просьбы в каком-то пожаловании, Вишневецкий, по старому праву добровольного отъезда служилых людей от короля, ушел из Польши. То Черкаси і Канів були на території Польщі? В Турцию и поступил на службу к турецкому султану. А съехал он со всею своею дружиною, то есть со всем тем казацтвом или хлопством, которое возле него проявлялось, писал о Вишневецком Сигизмунд Август Радзивиллу Черному пятнадцатого июня тысяча пятьсот пятьдесят восьмого года. Тобто про подію п'ятирічної давнини писав. Вскоре, однако, король, обеспокоенный тем, что турки в лице Вишневецкого приобретут отличного полководца с переходом его в Турцию, врага польскому престолу, снова привлек князя к себе, дав ему опять те же города Черкасы и Канев в управление. Непереконливо. Король запропонував князю те ж саме. Невже пропозиція султана Сулеймана була менш привабливою? А Роксолана, тобто Хюррем Султан, її донька Міхрімах. У Дмитра Вишневецького були унікальні шанси в Царгороді, тобто Стамбулі. Не кажучи вже про те, що при поверненні В Канів і Черкаси, які не могли бути без старости в цей час, треба було кишнути звідти ту людину, про яку не пишеться, що займала місце старости. Тобто сказати йому, що, вибач, тут повернувся Вишневецький, я йому знову віддаю це місце. Далі. Душа его жаждала военной славы и ратных подвигов. Тогда он задался мыслью оградить границы польско-литовского государства посредством устройства на острове Днепра крепкого замка и помещения в нем сильного гарнизона. А що, хіба вже була польсько-литовська держава? Ну, ну що ж, ідея чудова. І європейці, і турки на той час дійсно вміли будувати неприступні замки з каменю. До того ж Вишневецькому треба було лише відновити замок, митницю Великого князя Руського і Литовського Витовта у нинішньому Береславі, напроти Каховки. Свой план Вишневецкий хотел осуществить постепенно и высказал его открыто в тысяча пятьсот пятьдесят шестом году. Не найдя, однако, себе сочувствия среди польских властных людей, можливо, тому що на той час Польща і Русь Україна не були однією державою, Вишневецкий снова решил покинуть родину и искать счастья за пределами Отечества, за межами Польщі, яка зовсім не була його батьківщиною. Вишневецкий очутился на Днепре и расположился на острове Хортице, <laughs> за пределами Отечества, откуда рассчитывал открыть постоянные набеги на мусульман. Так він збирався охороняти кордони Отечества чи грабувати мусульманські міста? С этой целью он устроил здесь в тысяча пятьсот пятьдесят шестом году земляной город против Конских вод у Протолчи, послуживший потом прототипом січі запорожських казаков. Проти річки Конки, яка впадає в Дніпро, значно нижче Хортиці, з боку Каховки, дійсно є острів Тавань. А чому він не збудував кам'яний замок? Як у себе в Вишневці. Будівельного матеріалу ж на Хортиці, тобто каміння, цілком досить. Замок абсолютно не перешкоджав набігам татар на Москву. Зате був потрібен, щоб захистити Київ. Далі буде. Якщо хочете підтримати мій самостійний канал, ставте, будь ласка, вподобайки, поширюйте це відео в соцмережах і месенджерах, а також надсилайте посильні внески на рахунок ПУМБ п'ятдесят три п'ятдесят п'ять двадцять вісім нуль нуль двадцять двадцять три вісімдесят вісім сорок чотири п'ятдесят три п'ятдесят п'ять двадцять вісім нуль нуль двадцять двадцять три вісімдесят вісім сорок чотири. Щиро дякую вам за підтримку. До зустрічі на каналі. До побачення.